Слава Україні! Сьогодні у нас іде ікс два на темні уламки, будемо трохи відкривати. Перш ніж перейти до відкриття, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також зараз появиться посилання на чат в Телеграмі і канал в Телеграмі. Там активно спілкуємося і публікую останні свіжі новини. Першою буде Наталі, є всього-навсього шість уламочків, ну але давайте спробуємо щось дістати. Так, перший драконіс. Не цікаво, просто корм. Давай, давай, давай! Вау! Та ти що? Та ти що? Хтось сьогодні буде дуже задоволений. Хтось сказав, що ай, мені не приходить, скільки можна чекати. Та ж мурашки пішли по шкірі. Круто. Круто, круто, круто. Ну, відкриття вже буде дуже крутяцьке. Клас. Давай далі. Давай, давай ще напарника з чубом. Буде взагалі чудово. Хоча, хоча і вона, Марічка, це є супер топ. Супер топ. Ось так буває. Ну, нічого страшного. Тараса дістанемо іншим, іншим разом. І давайте ще один камінчик лопнемо. Я думаю, Наталі буде не проти. Нічого цікавого. Ну і добре. Ну і добре. Ну, прийшла Марічка, та й, та й добре. Вітаємо Наталі і рухаємось далі. Так, наступним у нас буде Івді, чи правильно, напевно, Елведі. Не знаю, напиши, будь ласка, як правильно тебе називати, щоб я не виглядав так, як зараз виглядаю. Є дев'ятнадцять уламків, і давайте почнемо по одному. Так, перший епік. Сайлар. В принципі, непогано. Хороший герой, в мене є прокачаний, колись використовував, зараз вже ні. Ну, як розумієте, на сотому рівні її дуже не буде де використовувати. Дуже велика конкуренція. Так, Центуріон, знову ж таки, це є просто корм. Давай, давай, давай! <laughs> Та ти що? Навіть так. Вітаємо, вітаємо з новим, новим гномом. Новим. А він новий? А він новий? А він новий. А він новий. Хм. Хм. Вітаємо на вісімдесят першому рівні. З Торміном буде явно веселіше.
Ще б одного легендарного. Якогось Кріска чи, чи щось наподобі Кріска. Забув, як його звати, один з нових героїв. Давай, зразу на нього і подивимося. Заодно і згадаю. Хм, дуже цікаве сьогодні виходить відкриття. Так, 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 поки далі нічого цікавого. І ще один епік. Луа, в принципі, непоганий Д Д, б'є в соло ціль. Але, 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 але. Ні, ну хоча на вісімдесят першому рівні, я думаю, що могло б і кудись зайти на арену. Так. Лютопес качає корм, маляр це є крипта. Далі нічого цікавого. Ну, давай ще щось. Та ну. І десять рарок. Ну, ну, ну. Ну, хоча Тормін, я думаю, так чи інакше цього вартує. Вітаємо з Торміном, вітаємо з новим героєм і переходимо далі. Так, наступним у нас буде Максим. У Максима є цілих сорок уламків і двадцять душ. Давайте дістанемо, відкриємо спочатку двадцять душ, а тоді відкриємо сорок уламків. І спробуємо Максиму також дістати якогось легендарного героя. Так, хто тут в нас? <laughs> Це, це знак? Це знак? Ну, краще не Гургота, звичайно. Але хочеться дуже легендарного. Так, ще один. Ротус. От, пару до Ротуса можна діставати. Буде непогано. Так. Так, так, Ріан непогано. Скабріус можна на клан боса взяти. Все решта. Ну, Круторога можна використовувати в одну з потаємних кімнат. Та, в принципі, десь хтось часом і на клан боса ставить, коли роблять свої перші анкіли. Але, так, це заберемо. Більше нічого не було вказівки робити тут. І погнали. сорок уламків. Давай. Так. Парагон, супер топ рарка. Оборо. Так, поки нічого цікавого. Азур. Не цікаво. Добре. Так, нам треба легендарного. Поки, поки, поки це не то, що ми хочемо і не то, що всі чекаємо. десять рарок.
десять рарок. Ну, шанси ще є. Ще двадцять уламків. Давайте дістанемо. ікс два, Деміта. Давай хто? Вау! Ну, ну, ну. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Я думаю, Максим буде не проти Верховного Каеля. Так, і ще десять. Давай ще одного. Так. Ревоглас качає корм непогано. Вала використовують на клан босів на старті гри. Андрісія, ну, нікуди, в принципі, і не заходить, та й і все. Так. Так, давайте. Цікавить тільки одне питання. Верховний Каель новий. Верховний Каель новий. Вітаємо Максима і переходимо далі. Наступним у нас буде Іван. В Івана ми будемо відкривати фіолетові і сині. Так, і Іван робить злиття. Не знаю для чого, хоче тридцять тисяч на клановий турнір. Ще би йому дістати легендарного, було також би непогано, але казав Іван, що недавно був в нього прийшов легендарний, і це був другий арбітр. Я використовую двох, в принципі, так що це не найгірший варіант, досить непогано мати двох. Коли заходжу на чужі аккаунти і епік, ага, корм, і то шукаю двох арбітрів. <laughs> На груповій арені вони грають дуже непогано. Так, тут нам треба також дістати якогось легендарного героя. З побажань. З побажань було Валькірія або Брогні. Богот, супер топ епік, але нам потрібна Валькірія або Брогні. Мельга також непоганий епік, заходить на крипто, воскрешає. Все, що воскрешає, це все непоганий герой. Так. Армстронг також дуже крутий епік. Є на, через, суто через нього пачки на клан боса, використовується і в анкілах. В принципі, і на арену можна ставити на ранньому етапі гри через штрафи, які він дає, плюс заповнює шкалу ходу. Ну, один з кращих епіків. Орн, Крипта, Уго. Дуже, дуже хороші, до речі, епіки падають. Уго також дуже класна. По своїх навиках. Не по аватарці. Так. Ярл. Ну, Ярл вже своє віджив. Погромник, як на мене, також.
І давай легендарного. Ну, ікс два у нас на фіолетові, тому, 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 в принципі, та кількість епіків, яку ми дістали, це вже непогано. Так, ще два десятка. Де легендарний? Так. І восьмий десяток. І восьмий десяток. Ще один епік, це вже корм. Ну, і Іван став на вісімдесят уламків ближче до свого гаранта. Дякуємо йому і переходимо на наступний аккаунт. Ну і вже по традиції мій аккаунт буде на закуску. У мене всього-навсього шість уламків, нічого не очікую. Але якщо прийде легендарний, то буду не проти. Останній в мене був... Хтось був. Хтось був. А, Ворліп був. Давайте, шість уламків. І дістанемо мені також Марічку. А ви не забувайте писати, що дістали ви, якщо ви відкривалися. Можливо, ви дістали також якогось легендарного. А можливо, і получилося навпаки. Так. Кузрат. Дуже часто він приходить до всіх. І, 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 і ще два. Ще два. Получився сьогодні непоганий легендопад. Три легенди — це досить круто. Ну, і в мене шість рарок. Так буває. Що ж, вітаю всіх, кому дістав легендарних героїв. Вітаю всіх, хто сам собі дістав. Не розстроїться, хто нічого не отримав. Все у вас ще попереду. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна і до нових зустрічей.